Ще одне цікаве свідчення. Хочу засвідчити, що ми з вами розмовляли в лютому. Ви молилися за моє здоров'я. В лютому це от скільки там пройшло? сім, вісім, дев'ять місяців. десять вже майже. У мене було підвищених два онкомаркери. Один був п'ятдесят п'ятдесят п'ять при нормі сімнадцять дев'ятнадцять, а інший був п'ятдесят, норма тут якби не вказана. І зараз всі абсолютно в нормі. І онкомаркери прийшли в норму так само, як і мій душевний стан. Тобто не тільки тілесні процеси нормалізувалися. Я регулярно слухаю ваші лекції і молитви і вірила, що я абсолютно здорова. Я раділа і радію життю, славлю Господа, читаю Біблію. І це мене наповнює життям, позитивом, радістю. Дякую Богові, дякую, що ви мене наставили. Тобто, ну, я до чого? Я потихеньку веду до того, що якщо людина приймає Ісуса Христа, вона починає жити ним. З'являється спрага за Словом Божим, за пошуком істини, заглибленням в це все. В квітні в неї ці онкомаркери вже прийшли в норму. Тобто в лютому молилися, в квітні вона вже була в порядку. Ще одне цікаве свідчення. Ольга з Львівської області. Три місяці боліли ноги і хребет. І настільки важко було, що вона практично не ходила. Якщо ходила, то з двома палками, потім перейшла вже на одну, по городу пересувалася помаленьку, ноги підтягувала, каже, як паралізовані. От мусила якось тягати їх. На ліжку ноги переставити за допомогою рук тільки могла. І от вона зателефонувала, і ми з нею розмовляли і говорили. І вона згадала, як вона зцілилася десь багато років тому, дивилася якусь передачу Бенні Хінна по сі ен ел. І він там молився за зцілення, і в нього було щось, ну, як слово знань. І вона вирішила, що це до неї. І вона тоді відчула, як їй там накрило тепло, що це в неї вже було, я вже не згадаю. І вона зцілилася. І після того, от ми з нею, вона мені це все розповідала, ми з нею молилися. А, вона мені розповідала вже на другий день. Я з нею помолився, і що вона далі пише? Каже, я в той день після молитви почала активно ходити по хаті, прослухала вісімнадцять ваших проповідей. Чуєте? вісімнадцять за день, вісімнадцять. Не одну за рік, а вісімнадцять. Питаю, ви когось питаю, ви слухаєте наші? Так, слухала. Коли? Ну, десь півроку тому там. Одну прослухала. Ну так, звісно. Хороша, хороший показник.
Значить, вона, і на ранок залишився незначний біль. Тобто тут вона вже ледво, вона була в стані такому, що ледве пересувалася, а тут вона вже ганяла цілий день, плюс послухала вісімнадцять проповідей, на ранок тільки трошки під коліном було чути. І от ми з нею говоримо, і вона згадує той випадок, що стався дванадцять років тому, як її накрило тепло, і вона це згадала, вона, ми почали про це говорити, і тут вона каже, що її накриває тепло, по ній пішло. Я навіть не молився за неї, все, просто ми собі говорили з нею. І ця штука під ногами повністю перестала боліти, все, повністю, все, тепло пішло по нозі. Тобто, на що ви націлені, на що ви заточені, на що ви звертаєте увагу, на чому концентрується, то і буде приходити. І говорив недавно з сестрою, і це вже така розмова, ну якби позавчора така, вчора така, три дні тому така, схожі дуже ситуації, коли в людини якась складна історія відбувається, хтось на фронті, ще щось, якісь стресові ситуації, складні там з дітьми чи з родичами проблеми, і вони за це переживають. А там ситуація така, що ти не вирішиш, ну якби людського розуму там не вистачає. Я пробую пояснити і кажу, ну дивіться, ви переживаєте. Син не може вийти з позиції, там вони практично в оточенні. І, і вона, я чую, її трусить, вона спинитися не може. Вона раз мені розказала, другий раз розказала, третій раз розказала те саме. Я чую, що все, в неї там, її там, ну, трясе по повній програмі. Я кажу, ну дивіться, ви е, боїтеся і ви не вірите, що Бог це може зробити. Але ви цього також не можете зробити. І ніхто не може зробити. Тобто, який смисл в тому, що ти переживаєш, а Бог очікує від тебе, що ти будеш йому довіряти. І я собі починаю це уявляти. От Бог, ми віддаємо йому цю проблему, і ми знаходимося в стані віри або в стані паніки. Яка різниця? Ну, типу, ми ж Богові віддали, яка різниця йому, чи ми панікуємо, чи ми стоїмо в вірі? Нема ніби різниці, так? Але є ще диявол, а він відповідає на паніку. В тебе очікування негативного, в тебе паніка, приходять біси, кажуть, ми поможемо, все нормально, амінь, брат, сестра. А ці духи службові, які послані служити тим, хто має успадкувати спасіння. І вони прийдуть, вони тобі послужать. Вони тобі зроблять, як казав Іов, то, чого я боявся, то і приїхало. Ще одне дуже цікаве свідчення, це з Львівщини, жінка п'ятдесят сім років. Дякую за служіння. Я слухаю проповіді більше року. І Господь неймовірно змінює моє життя, дає спрагу до читання Божого Слова. І дуже багато зцілень відбулося за цей час. Багато, не одне. Вона просто описує одне.
тридцять років я страждала від сильного серцебиття, яке мене будило вночі, і я не могла заснути до ранку. Лікарі в один голос говорили, що зі мною все нормально, але я була втомлена, виснажена, незадоволена. А коли я прийняла Ісуса Христа в своє життя, тоді все змінилося. Серце зцілилося, душа зцілилася. В неї були проблеми з чоловіком, він був в алкогольній залежності, і такі дуже складні стосунки були, дуже важко було. І вона питала, що робити. Я кажу, ну, ти вирішуєш. Або ти стоїш в вірі, довіряєш його Господу, спокійно, не, не цей. І його взяли, забрали в військо, і він там був протягом півроку. І я, вона напис, написала, що він помер. А, а, не знаю, чи загинув, чи помер, може щось по здоров'ю було, не уточняла. Але вона каже, на протязі цього півроку вона з ним спілкувалася, читала йому з Писання, молилася за нього, говорила з ним. І вона каже, я вірю, що він прийняв Ісуса Христа, тому що я постійно кожен день читала рядки Святого Письма при кожній можливості. І я молюся за хворих людей в ім'я Ісуса. І ми бачимо результат, Бог живий, люблячий, є багато чудес, за що я його славлю і величаю. І дякую йому за все. Амінь. Алілуя, оце показник. Люди кажуть, а як знати, народився він згори чи не народився? А як знати, що дитина жива і росте? Їсть, грається, росте, кричить, балакати пробує, щось робити пробує. Як ви знаєте, що воно росте, що воно розвивається нормально? Отак само християнин, якщо він народився згори, то він починає розвиватися. Він хоче їсти, хоче щось робити, хоче вчитися, хоче бути подібним на Ісуса Христа. Пам'ятаєте розмову Ісуса з Никодимом вночі? Це третя глава Івана. Дуже цікава розмова, я її тільки частково зацитую. Коли Ісус говорить до Никодима, що тобі треба народитися згори. Істинно кажу вам, коли хтось не народиться з висоти, не бачити йому Царства Божого. А Никодим каже, а як може чоловік народитися, коли вже старий? Чи спроможен він знову війти в утробу матері своєї і народитися? Ну, а як? А Ісус йому відповів, істинно кажу тобі, коли хтось не народиться з води та духа, не спроможен увійти в Царство Боже. Те, що народжується від тіла, тіло, те, що народжується від духа, дух. Від тіла народжується тіло, ми, успадкав... ми, ми народилися тілом від наших батьків і успадкували гріховну природу Адама разом з цим.
Але для того, щоб увійти в Царство Боже, цього недостатньо. Недостатньо бути хорошим, недостатньо правильно себе поводити, недостатньо не грішити. Уявляєте собі грішника, якого десь кудись закрили, і він там не має можливості робити якісь погані речі там неправильні, і він від того святим стане? Ні, правда, всі знають, що він від того святим не стане. Щось треба інше, треба народитися від духа, тому що саме по собі тіло, як казав Ісус, нічого не вирішує, а животворить дух. І народження від духа. Пам'ятаєте, коли ангел прийшов до Марії і сказав: не бійся, ти зайшла благодать в Бога, це перша Луки, ось ти зачнеш в лоні, народиш сина, дасиш йому ім'я Ісус, він буде великий, сином Всевишнього назветься. Ну класно, так? Вона собі проста дівчина, любить Бога. Це Ізраїль, в чотириста років в рабстві вони вже. В храмі там повний хаос, там ну, вигляд створюють, але там толком нічого нема. Хоча люди туди йдуть, бо в них іншого варіанту нема. Але вони всі, ну принаймні не всі, а якась частина людей, які щирим серцем, вони розуміють, що десь має прийти Месія. Вони чекають, тому що він обіцяний, і він має прийти. Пророки говорили, що він має прийти. І далі ангел каже, він буде великим сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька. Він царюватиме над домом Якова повіки вічні, царюванню його не буде кінця. І Марія сказала, а як це станеться? Я ж не знаю чоловіка, я ще заміж не вийшла. І ангел, відповідаючи, сказав, Дух Святий зійде на тебе, Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього тебе оттінить, тому святе, що народиться, назветься Сином Божим. Тобто на Марію зійшов, вона сказала, ось я слуга Господня, хай буде мені по слову твоєму. Тобто вона сказала Ісусу так, Дух Святий на неї зійшов, вона завагітніла, і в результаті ми маємо сьогодні Спасителя Ісуса Христа, так, який народився від Духа, помер за Понтія Пілата і на третій день воскрес. Сьогодні живий. І він каже нам, що нам для того, щоб увійти в Царство Боже, треба народитися згори. Яким чином це відбувається? Перша глава Івана, з дванадцятого вірша. Котрі, котрі прийняли Його, тим дано право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують. Хто прийняв Його, хто не прийняв, які не з крові, ні з тілесного бажання, ні з волі людської, ну просто не від стосунків чоловіка і жінки, а від Бога народилися. Від Бога. То, що Ісус говорить, тобі треба народитися згори від Духа, тому що тіло народжується від тіла, дух народжується від Духа. І чотирнадцятий, і Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми бачили славу Його єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого.
Слово стало тілом. Слово – це дух животворний, оселилося в людському тілі і прийшло на наш рівень. В людському тілі як людина. Ісус ходив в людському тілі, з ним можна було розмовляти, його можна було бачити, чути, доторкатися до нього. Він втомлювався, він працював. До тридцяти років він працював самостійно, заробляючи собі на прожиття. З тридцяти років він почав служіння. І одного разу, коли він розмовляв з іудеями, це восьмий розділ Євангелія від Іоанна з двадцять третього вірша, він каже: ви з долу, знизу, а я згори. Ви з цього світу, а я не з цього світу. І тому я вам сказав, помрете в ваших гріхах, якщо не увіруєте, що я сущий. Сущий – це Ягве. Є той, хто є. Тоді вони йому сказали, а хто ти такий? А Ісус їм відрік, я споконвічний. Ну, тобто вічний Бог, одне з його імен. Як і казав вам. І пам'ятаєте, він їм каже, якби я, ну, це заперечував, то я би був таким самим брехуном, як і ви. Матвія дванадцятий, сорок шостий вірш. Пам'ятаєте, там Марія з е, синами прийшла, щоб Ісуса забрати, тому що сказали, що Він поїхав. І вони там, люди кажуть, он там мати твоя і твої брати стоять на дворі, хочуть з тобою говорити. І тоді він відповів до нього, а хто моя мати і мої брати? Це ми говоримо про Різдво Ісуса Христа. Я так плавно перевожу на нас з вами. І, вказавши рукою на своїх учнів, мовив, ось моя мати і мої брати. Тобто він називає їх своїми братами. Бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати. Амінь. В Євреях другий розділ, там дуже круте місце, воно мені подобається. Одинадцятий вірш. Бо той, що освячує, ви все уважно слухайте, застосовуйте це до себе, і ті, що освячуються, всі від одного. Одне походження, один родовід, вже не по Адаму, а по небесному батьку. Тому і не соромиться називати їх братами. Вас, нас, всіх тих, хто повірив. Це круто. Він називає нас братами. Він не ховається, не шифрується. Ви пам'ятаєте його родовід, я не буду зараз, це окрема тема, але там було дуже багато людей, в яких було дуже багато проблем, які описані в Писанні. Тобто Бог не ховає цих речей, Він їх показує, подивіться, це були люди недосконалі. Згадайте того самого Юду, який продав Йосифа.
за двадцять срібних монет купцям, які йшли в Єгипет. Це Юда був. Той самий Юда, який потім зблудив з невісткою своєю. Вона там його підставила, трошки так хитро зробила. І в нього народилося ще два сина від цієї невістки. Ну, там його діти померли перед тим. І Ісус називається Лев з коліна Юди. У того самого Юди, братопродавця і так далі. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Давид, Соломон, Рахав, Єрихонська повія, Рут, Моавитянка, проклятий народ. Тобто ці, це люди в, в родоводі Ісуса Христа. Він їх не соромиться. Він їх не соромиться. І коли сьогодні люди кажуть, та в мене стільки гріхів, та я такого... Ну, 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 ну. Дайте спокій, вам ще далеко до тих героїв. А навіть якщо ви їх перевершили, то жертва Христа перевершила все. Десятий розділ Івана. Далі він з юдеями спілкується, і вони там хапаються за каміння, тому що він постійно називає Бога своїм батьком. тридцять третій. І вони йому відповіли, за добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що ти людиною бувши, Бога з себе робиш. І озвався до них Ісус, а хіба не написано в вашому законі, я сказав, ви боги, і сини Всевишнього всі ви. В Псалмі вісімдесятому, здається, написано. А коли закон, отже, богами називає тих, до кого слово Боже було, а Писання неможливо усунути. І тридцять шостий. То до того, кого Отець освятив і в світ послав, ви говорите, ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я син Божий. Ви можете на себе сказати, що ви син Божий чи дочка Божа? Чи вам язик затерпне? Зможете сказати, можете себе поставити на цей рівень. Якщо ви ставите себе на цей рівень, то поставте до себе відповідні вимоги, можливості, ресурси, це все врахуйте. Так? І мені здається, що люди часом з цього якби стараються е, сховатися від цього, щоб не брати на себе це все. І апостол Павло підтверджує це, він говорить в Галатам третій розділ, двадцять шостий вірш, бо всі ви сини Божі через віру в Ісуса Христа. Всі ви, ті, що повірили в Ісуса Христа, є сини Божі. І Слово стало тілом і вселилося між нами, і ми славу Його бачили, єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Тобто, коли Слово оселяється в тіло, Народжується Син Божий. Так. І кожен раз, коли Ісус приходить в чиєсь серце, поселяється в чиємусь серці, через своє Слово, своїм духом, відбувається чергове Різдво Сина Божого. Кожен день сотні тисяч людей приймають Ісуса Христа і народжуються в Царство Боже. Пам'ятаєте, в Едемському саду було багато дерев і дерево життя посеред раю. І потім, коли Адам і Єва згрішили, і Бог їх випроводив з саду, щоб вони не з'їли з дерева життя, і поставив там херувима. Потім потоп змив цей сад, сад стояв довго, дуже довго, до потопу. А я про що? Про те, що сьогодні е, диктатори, царі, владомаючі, вони намагаються продовжити своє життя. Дуже сильно хочуть продовжити, бо вони прийшли до влади, їм так це подобається, так солодко. Але потім приходить час і треба вмирати. І вони дуже цього не люблять, бояться і намагаються з цим боротися. І там тратять на це шалені ресурси, щоб продовжити життя, але вони працюють, в них єдина помилка в тому, що вони не туди направляють ці ресурси. А точніше, навіть і цих ресурсів не треба. Тому що вони намагаються продовжити життя тіла, але тіло тимчасове, воно не може бути вічним. І навіть якщо ти там проживеш довше, ну десять-двадцять років, ну більше не протягнеш. Ну ніяк, воно зноситься, хоч що б там не робив. А дерево життя дає вічне життя. Так? А Ісус є дерево життя. І Він посеред серця. Ви носите це дерево життя в собі. І воно не тільки вам дає життя вічне в Царстві Божому, але ви ще можете ділитися цими плодами з іншими людьми, сіяти це все. Тому що працює закон сіяння і жнив, поки небо і земля, сіяння і жнива не припиняться. І Ісус себе посіяв в нас, і ми себе сіємо в людей, коли ми ділимося з ними доброю новиною про спасіння, про те, що зробив Христос. І люди народжуються в Царство Боже. І відбувається Різдво. Кожен раз, коли хтось приймає Ісуса Христа. Алілуя, це саме більше чудо. Я помолюся з тими, хто хоче прийняти Ісуса Христа. Можливо, тут хтось є. Разом зі мною вголос скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти за мене вмирав. І я приймаю Тебе. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я дякую Тобі, Господь, що Ти мене почув і дарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Амінь.
Алілуя. Ще ми помолимося за тих, хто має потребу в зціленні. Кладіть руку на хворе місце, а якщо багато місць, то на голову або на серце. Тихенько приймайте. Вірте в чудо, не сумнівайтеся, не бійтеся, не думайте, як це має статися. Дух Святий зійде на вас, і незалежно від того, чи ви щось будете відчувати чи ні, Він зробить свою роботу. Таточко, дякуємо тобі за твою безмежну милість і благодать. І хай сходить твоя зціляюча сила на кожного, хто приймає слова молитви. Хай припиняються всякі немочі, симптоми, розлади, хай відновлюються повністю функції органів, хай відновлюється нервова система, мозок, хребет нехай відновлюється, хай відновлюються кістки, суглоби, судини, нормалізується тиск, гормональні функції, хай зникають пухлини, утворення, бородавки, нарости, біль нехай зникає, хай потрощені кістки зціляються, хай зникає інфекція, віруси, герпес, гепатит, вірус імунодефіциту, запальні процеси в легенях нехай припиняються, золотистий стафілокок хай зникає, глисти, кліщі хай зникають в ім'я Ісуса, які б вони там не були. Наслідки шкідливі хіміотерапії нехай зникають, хай всі токсичні речовини виходять з організму. Вогнепальні поранення хай загоюються, виразки трофічні хай загоюються, хай відновлюється зір, слух, хай нормалізується система травлення, дітородні органи в ім'я Ісуса Христа, хай забирається геть депресія, страх, панічні атаки, біполярний розлад, посттравматичний синдром, ознаки шизофренії, Альцгеймера, Паркінсона, аутизму, Д Ц П, синдром Дауна і всякі інші генетичні і різні захворювання. Хай приходить радість, мир, наповнення Божим Духом, свободою і силою. Амінь. Алілуя.